Привіт-привіт, слава Україні! Я вибачаюсь за таку ампірну обстановочку, тут постіль, тут те, тут це. Я просто чекала світло, щоб зробити такий перший запис для цього відео, для цих теревенік. Якщо читати можна при там якимось <laughs> свічечках, там ліхтарику від мобільного чи ще якимись такими вигадливими способами, то знімати все ж таки потрібно світло. І щоб воно у нас ніколи не згасало, то приєднуйтесь до ініціативи «Читаємо для ЗСУ», як це зробила я, і донатиками будемо наближувати нашу перемогу. А вона буде, точно. От буде! От. А якщо хтось хоче підтримати мій канал, я буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рада. Дякую, дякую, дякую заздалегідь. І теж будуть мої рахунки, баночка в монобанки. І ви можете підтримати мене або надіслати мені книжечку, листівочку і що вам захочеться. Вот, офіційна <laughs> частина закінчилась. Тепер заради чого? Ви знаєте, я чесно скажу, мене щось так все задовбало в цьому світі. Да, я теж хочу на пляж, на море і пива холодного. От, або соку. Ні, я хочу соку. От, яблучного. <laughs> От. Але, знаєте, я зрозуміла, що зараз мені треба, знаєте, якусь таку книжкову паузу зробити з такими трилерами, там, і з такою от літературою, ну, в принципі, такою мас-маркетовською, такою, от, знаєте, із рубрики «А чому б мені не написати книжку?» Да? І чому зробити паузу? Бо я розумію, що мені нічого не сподобається, просто, від слова зовсім. От, ну такий в мене зараз настрій паскудний. Ну що поробиш? Ну так буває в цьому світі. От. Тому я знайшла книжечку, яка мене, знаєте, якось врівноважить і якось дасть раду моїй менталості. І я вам її, до речі, раджу, хоча я прочитала тут, ну, не так багато, як хотілося б, по причині відсутності світла і моїх вже років похилих. Вот. Тому, ну, буду розказувати те, що знаю, як то кажуть. І королева цього випуска, дивіться, я тут не знаю, як показати, виблискує. Світло ждали. <laughs> Ви просто подивіться, яка красивезна, вона просто глянцева, ілюстрація. Це дворецький, це саме він Дживс, а це його господар, молодий хлопець, такий багатий, такий, знаєте, вітер-вітер з моря дув, щось мені все ж таки треба на море. Вот. І, значить, у цього от хлопця у нього є тітонька. Ну і це от такі основні персонажі. Ну, Тут, в принципі, наскільки я от, ну, прочитала, скільки я прочитала, я вже на 40-й сторіночці, сюжету як такого тут немає. Тут такі цікаві історії, подані, знаєте, під таким англійським гумором, причому от я дуже-дуже люблю такий саркастичний, такий от їдучий, такий класний гумор. От, і саме от поставляє мені цей гумор саме от цей дворецький Дживс. Він така квіточка, він таке сонечко. І він, знаєте, ну, вибачте за погане слово, він настільки обламує цього свого господаря. Ну, це щось неперевершене. І ви знаєте, я в такому шаленому захваті тут, я ж кажу, мені б твої проблеми, дядько. І воно, знаєте, ну, начебто от показується, да, життя, наче, ну, це не окремі якісь оповідання, це от одна історія, одна, ну, оповідь, але, ну, цей Дживс, це моя любовна любов, це дуже дуже подобається, да, ну, ви вже зрозуміли. От, подивіться, яке оформлення. Я не знаю, як показати, боже, ну це просто. Я ще не зрозуміла, до чого тут саме ця картиночка, я до цього ще не знайшла. Ну тут ця тітонька Агата просто така, знаєте, вона ж дуже хоче свого цього племінника оженити, бо вона вирішила, що йому вже пора женитися і, як би так сказати, ставати серйозним. А так він, ну там, молодий, ну що я вам буду розповідати. І вона там, от одна ж із історій, вона, це спочатку, це не спойлер, воно не впливає на сюжет. Вона знайшла, значить, якусь таку дівчину, ну просто, знаєте, в монастирі не такі прям от правильні, цнотливі, ніж ця дівчина. В общем, і по факту ця дівчина така, знаєте, а слово лярва це можна казати чи ні? Ну, в общем, вона стала, в кінці з'ясувалося, що вона, знаєте, як то кажуть, клейма нема де ставити. От, ну і, в общем, і цей хлопець такий, от, типа, тьотя, <laughs> якщо знов захочеш мене одружити, згадуй от цю історію. І, значить, тітонька там рік відходила морально, що як же, як же я от помилилася в людині, ледь свого племінника не одружила на цій от дівчині. В общем, тут настільки класно, тут у них ще, ну це перша така от історія, вона, ну, тут на півсторіночки, його друг, приятель, він закохався в молоду офіціантку, а він там теж якийсь граф-князь, ну і, звісно, ну а живеш там, дядько йому якусь там дають копійчину, і, значить, ну, от. І цей от друг головного персонажа, він такий, слухай, ну треба ж якось, ну я ж хочу одружитися на цій офіціанті. І що вони вигадали? Вони, кажуть, це така стратегія, її дуже часто використовують, значить, Тепер можна сказати, на телебаченні, і каже, от серед військових, як от, ну, це пропагандистська така от ідея, до речі. От. І те, що довго постійно повторюється, от постійно, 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 ми це вважаємо правдою. Ну, так, да, якщо грубо. І вони вирішили, значить, там знайшли якусь таку, я навіть не знаю, з українським аналогом порівняти таке щось, ну, знаєте, це бульварні ці книжечки, і там про нерівні браки. І вирішили, що будуть читати. Цей дядько дуже любив, щоб йому читали. І вони читали йому ці значить, історії про нерівні браки. І першу він спочатку: "Ні, ні, ні, я хочу нормальні книжки і не хочу цю фігню". От. А той: "Ні, ну ти спробуй". І, в общем, дядько втягнувся на ту бульварщину, до речі. І змінив свої погляди. І дозволив одружитися цьому другу. Ну, там по факту друг передумав <laughs> одружуватись, він, знаєте, як полюбив, так розлюбив, весна на дворі, що поробиш. Вот. Но дядько погляди змінив і, до речі, на цій от офіціанті оженився сам. І там цей от друг хотів попросити підвищити ту, назвемо це стипендію. А він каже: "Я не можу, я ображу тоді свою дружину". Он такий: "Дядько, в тебе немає дружини". "Як це немає? Ось я на цій офіціанті одружусь". Ну, в общем, це настільки, знаєте, я ж кажу, воно таке, ну, по суті, не про що, але воно, ну, тут я це просто, знаєте, я, от що я не буду робити, розказуючи вам про цю книжку, я не буду переповідати Дживса. Тут от реально це такі смарагдища, це треба читати, це треба от всотувати, це такі кайфушики, це такі просто, ну, я не знаю, я така щаслива, що в моєму житті з'явилася ця книжка, і от саме вчасно вона з'явилася. І я вже розумію, що я вже не така зла, що я далі можу вам розповідати не тільки бісячки, бомблячки і різні неподобства, скажімо так, вот, на попередню бомблячку на танці з кістками, господи, пробач, автор подивився. Оце був невдобняк, люди, <laughs> чесно вам скажу. Но, дякувати Богу, він вічливий. Він мені подякував за відгук. Ще квіточку, такий смайлик. А от я йому написала: "Дякую вам за враження". Ну, я не написала, що за погані, а враження в мене були, ви подивіться, вон, посиланнячка на ту бомблячку. Ну, нормально, нормально, розійшлись. <laughs> От. Тим паче, я вже і книжку продала. Тому все нормально. От. Ну, а цю я вже вам раджу, і повірте, це не будуть викинути гроші, це кайфушки. Ви просто, знаєте, ви відпочинете, тут такі проблеми, що Це просто. <laughs> От, тому і ще й бачите, боже, ну яка вона класна. Це, до речі, видавництво Апріорі. Я якось до свого сорому дуже мало якось щось замовляла і взагалі якось Апріорі пройшло повз мене. Але бачите, тут і папір шикарний. Це моя така крутезна. Зараз я вам покажу ближче. Бумсь, бумсь. Жовто-блакитна закладиночка з таким. Да, я так показую, да. Ну, в общем, ви зрозуміли. Вот. І папір, і зроблено, і все-все-все крутезна круть, і взагалі топчик. Вот. Ну, на цій радісній ноті прийшла от моя собака, тому я буду поки першу частину закручуємо, господи. В общем, читаємо далі. Ну і що, книга прочитана. Вона навіть не прочитана, вона отак от хап, і все, і вона в мені. Я, знаєте, тут 200 сторіночок, сюжет так і не з'явився. Тут просто цікаві історії. Ну, в принципі, тут два друга, от головний персонаж і його друг, з яким вони там ще в школу ходили. Ну і моя любовна любов — це Дживс, камердинер. І перший от друг, який от, головного персонажа, він закохується во все, що він бачить. Просто. Вот. А цей такий антипод, він, ну, не чіпайте мене, і все. От. І знаєте, так смішно, як йому простіше там гроші дати, аби нічого не робити, аби там не втручатись. Ну і от цей от друг його смикає, смикає, смикає за своїми, ну, щоб залагодити його такі любовні ці походеньки, любовні такі нюанси там, ну, в общем, шикарно, шикарно, шикарно. І фінал тут, ну, просто, знаєте, наскільки, ну, в принципі, я не очікувала, що цей фінал може покласти мене на лопатки, просто так бздям. Він це зробив, серйозно. Останнє оповідання, там так закрутив автор, боже, Вудхаус просто. І, знаєте, і ніхто б не здогадався. Я в шаленому захваті. Я не знаю, що вам ще розказати про книжку, бо сюжет тут треба просто читати цю книжку. Давайте в другій частинці цього відео я вам просто розкажу, що мені ця книжечка дуже-дуже сподобалась. Я вам її всім раджу, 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 раджу. Це, знаєте, як от, коли ти промерз, там, да, там якась паскудна погода, там погані новини, те, се, третє, десяте, а ви лягли в ліжечко, і воно таке тепленьке-тепленьке.
От це от в цьому світі, от для мене цим от ліжечком таким тепленьким, таким м'якеньким, таким зручненьким, затишним, от була саме ця книжечка. І я ще раз кажу, я неймовірно рада, що я саме зараз от вона з'явилася в моєму житті. Я зазвичай після прочитання книжечок, ну, з більшості, не всіх, звісно, я або дарую, або відношу в бібліотеку. Інколи, ну, вкрай рідко я продаю на OLX. Ця книжечка з мого дому не піде ніколи. Ніколи просто. Вона моя, вона домашня, вона буде займати почесне місце в моїй дуже великій крутій бібліотеці. От. І це говорить про багато. От. Ну, щоб не повторюватися і по сотому колу не розказувати, а, мені сподобалася книжечка, вона класна, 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 вона неймовірна, люди, читайте, люди, читайте, вона, це такі емоції, це такий захват, це. А! Я вам покажу найближчі плани. Значить так, <laughs> не все такі гарні книжечки, як ця. Я тримаю такий напів нонфік, це про дауншифтерів. Я вже починала її читати, урочисто закинула, все ж таки треба добити. Це я хочу вам показати, до речі, плани до кінця року. Я не знаю, коли це я впораюсь, но і світло, і тварі, і... Но, подивимось. Головне запланувати. Вот, тут дауншифтери, вони, така в них, ну, як би сказати, релігія не споживання. І, ну, тут, як то кажуть, є нюанс. Є нюанс. І саме головний персонаж, от він мені, знаєте, це той нюанс. От. Тому я все ж таки її доб'ю, це буде мега бомблячка, якщо нічого не поміняється в цій описі, в цій книзі, в общем, нічого в сюжеті нічого не поміняється, то, повірте, палати буде добре. Так, як, я не знаю, з чим порівняти, буде серйозно палати. Хоча от дауншифтери, в принципі, я абсолютно, да, навіть підтримую таку ідею, що не треба купу купезну речей, якщо в тебе там, ну, є щось, да? Ну, нащо таке ж саме купувати. Я за впорядковані покупки, да, сказала жінка, яка накупила дохреніще книжок в цьому місяці. Ну, це таке, знаєте, це для душі. А курточки в мене дві. І все. Одна осіння, одна зимова. Вот. Я, так, знаєте, не будемо путати Божий дар з яєчною, як то кажуть, так? Вот. В общем, дауншифтерів розберемося. Потім буде дуже шикарний відгук. Я читаю Вайнсбух Огайо. Це збірочка оповідань. Вони всі от про цей самий Вайнсбух.
Від різних людей, від різного, знаєте, і воно все-все-все-все-все збирається в єдиний такий от клубочок, в єдину таку історію. І тут, знаєте, після кожної історії я видихаю отак от, це шикарно, це просто шикарно. Знаєте, наче от розказується про людей, про того мешканця, про того, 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 да? Але, як би так сказати, кожен з них філософ. Ну, по суті, кожна людина філософ. Кожна людина, знаєте, як такий вислів є, всі люди для нас вчителі. Просто одні вчать, як треба робити, інші вчать, як не треба робити. От. І ну, це щось неймовірне. Тут такі класні речі. Тут, ну, поговоримо, тут особливо мені сподобалось, от, перше, здається, це оповідання про правду. Це, в общем, поговоримо, трішки залишилось зачитати. Я просто щоранку читаю от одно оповідання, ну, інколи два, да, я хитрую. От, дивіться, старий такий, раніше такі були в київському метро. Дивіться, який, так? От, да. Господи, аж ручки затряслись, згадала, що зараз це бомбосховище. Вот, тварі. Вот, ладно, давайте так. У мене прямо качелі тут, гойдалки, якісь крутілки, тут, знаєте, весь парк атракціонів мій настрій. Єжи Гофман, я от дочитати треба «Володар Бліг», і я все ж таки не покидаю надії створити предріздвяну атмосферу. Затишне, шикарне, якісь такі теревенічки вам. Я і затишні, да? Посміялись. Вот. В общем, тут хлопчику 34 рочки, і святвечір, і дива трапляються з кожним. Мені вже, знаєте, воно... Ой, класна історія, дуже-дуже-дуже класна. Вот. Ну, а життєву філософію Кота Мура я вже в січні, ну, в січні-лютому дочитаю, бо я не встигну дочитати до кінця року. Вот. Ще «Володаря» я дочитаю тут. От, бачите, залишилось. А тут все інше — це філософія Кота Мура. Вот. До речі, я згадала, я в попередньому відео про танці з кістками розповідала, да, коли як там водій цей давив ту кішку і розказувала, да, ну, ви ж бачили те відео, <laughs> і розказує, дивіться, яка гарна книжка, і тут сидить і це кошенятко, думаю, ну блін, ну, і тут навіть, да, те, що книжка і дешевша, і якісніша, і все-все-все порівняно з тою, от. І ще й котик сидить такий красивий, ну це ж просто, да, як співпало. Не давіть, люди, кошек автівками. <laughs> От. Коротше, тепер Якщо оце все я прочитаю, дочитаю і запишу вам теревенічки, то я собі, ну, ще ж стільки часу до кінця року, я обрала собі дві книжечки. Тут, да, вже проспойлерила. Це Андрій Любка "Мур". Я почала читати цю книжечку в книгарні, і я її просто, знаєте, просто віднесла на касу, і навіть не сперечаючись, як то кажуть. З того, що я прочитала, мені дуже сподобався слог автора. Що буде далі, я не знаю. Я, до речі, Любку ще не читала. Це для мене таке відкриття буде. Якого року не знаю, чи цього, чи наступного, але це буде відкриття, і я дуже хочу з ним познайомитись. Вот, дивіться, який гарнюська. Вот. В общем, Любка. І вдруг там якось зірки взагалі танці з танцями танцюють, то я взяла собі ще, до речі, ну, це моя така любовна любов, я люблю біографії, я люблю такі мемуарні якісь твори, в общем, таке, таке, таке. Да. І я взяла собі книжечку Джека Лондона, він сам от пише, ну, по суті, та ж сама сповідь, просто він взяв не все своє життя, а той шматок, ту частину свого життя, яка його ятрила, яка йому от. І він, знаєте, він цією книжкою дуже наївно хотів показати, що алкоголізм — це дуже-дуже-дуже погано і, типу, ну, пробачте за таке, да, люди, не бухайте. І це наївно, це, ну, це щиро. І от він написав свій путь в цьому от пеклі, як він, як тут я теж погортала, як от його, як то кажуть, підсаджувала на це все, як от, знаєте, з першого дня до останнього дня от його цього алкогольного аду, пекла. Книга називається "Зелений змій" або "Алкогольні спогади". Вот. Ну, я думаю, все ж таки на 2 тижні я так нормальненько, нормальненько. Вистачить. На Любку і Лондона я вже буду теревеньки знімати з наступного року. До речі, буде дуже актуальна алкогольна тема. Вот. Ну, а на ці три все ж таки я хочу встигнути до Нового року і дочитати, і щоб ви побачили ці теревенечки. Вот, ще, ну я ж вам все-все показую. Коротше, ще показую, в Новусі купила собі гру, ну, собі світла коли немає, то будемо грати, будемо. Саме найпростіше, тут, знаєте, нічого такого. Тут треба по ринві провести котиків. Вот, бачите, мені дуже сподобалося, що тут лінійка.
І закладиночка. Ну, вот. І будемо грати, будемо грати. <laughs> Вот. Ну, от така от гра в Новусі. Звертайте увагу, в супермаркеті інколи бувають дуже цікаві речі. Вот. Ну, в общем, Дживс іде на урочисту якусь поличку. Треба завести таку урочисту поличку улюблених книжечок, до речі, і з вами її заставити. Вот. Ну, поки, знаєте, з усіма посидить, а потім вже на урочисту піде. А ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Всіх люблю. Всіх, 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 всіх. Ви найкращі, ви сонечки, ви зайчики. І все в нас буде добре. Темніш за все перед світанком. Переможемо.